Вітаю, друзі! Сьогодні, 12 листопада. З вами знову центр громадської аналітики. Вежа. Я його керівник Валерій Кличук і сьогодні з нами знову в студії військовий експерт Іван Стопак, який вміє дуже просто і доступно пояснювати складні речі, які відбуваються на фронті в Україні за кордоном, які стосуються саме військової компоненти, і не лише вітаю тебе, друже. Вітаю, ради бачити. Дякую, що запросив. Дякую тобі, що знаходиш час поговорити про справді складні речі. Я хотів би, аби ти нам розповів. Те, що можеш, розумієш, що знаєш трішки більше ніж те, що скажеш, але все ж таки, що відбувається на фронті? Буквально сьогодні командування Сил Півдня повідомило про те, що наші військові відійшли на інші позиції, кращі позиції в Запорізькій області, бо росіяни розвивають наступ не лише у Покровську і заходять у місто, але й в тому числі вони. Проводять наступальні дії доволі успішні в Запорізькій області. Ну і навіть прикордонники повідомляють, що вони зайшли на Харківщині, порушили там кордон Росії та Харківщини. В принципі, це порушення кордону для Росіян не нове, але новий якийсь прорив там є. Що тобі загалом відомо про ситуацію на фронті? Яка сьогодні там ця ситуація вибачаю за тавтологію? Дивіться, з неприємного, що можна говорити, це Запорізька область, гуляй поля. Просування російських військ на жаль, там рівнопілля, якщо не помиляюся, населені пункти села, села вони вони дворічні. Вони маємо вазі невідомі. Вони дуже маленькі, але на жаль, там є просування вчора. З Гуляйполя, це доволі відомий населений пункт. Про нього багато говориться. І от навколо нього росіяни суть усього намагаються зробити кільце, обійти його з півночі і от захлопнути все, як вони полюбляють. До оточення ще дуже дуже далеко, але на жаль, просування Діпстейт показав сьогодні таке серйозне. Ну не там не десятки, десятки кілометрів, але ну так, доволі величенька частина території була одразу заштрихована червоним. І показує під російським контролем, а це знову означає, що в Російській Федерації є якісь там сторонні ресурси, якими вона може оперувати не тільки на Покровську, а й ще й на інших фронтах. І, можливо, як одне з пояснень, вони таким чином розтягують нашу увагу, створюють напругу тут, там наше командування тут, там, а тут Покровськ, і банально. Людей не вистачає, техніки не вистачає, боєприпасів не вистачає. І десь в цьому шпагаті українська оборона, українська оборона повинна за задумом Російської Федерації порватися як, там, як тани веруться. Да, І так само історія є у нас на півночі, Харківська область, це там близько 50 кілометрів квадратних. Є прохід росіян. Не йдеться мова про там прорив, там, прорив, але поки що це такі неприємні історії, де вони з'являються. В тому числі і російські оглядачі э, воєнкори, вони кажуть, що сили їхні там обмежені, але ми їх словам не довіряємо. Ми дивимося на те, які є результати. Можливо, вони скористалися тим, що ми всі в Покровську останні декілька, ну, в принципі, рік плюс, а тут ще останні декілька тижнів так точно, просто глибоко зосереджені, і наше командування зосереджене і таким чином змогли знайти шпаринки, де. Менше військовослужбовців, де більш слабкий шоборон, і спробувати там протиснутися, як це було в напрямку Добропілля. Це виглядає зараз отак: решта напрямків, окрім Покровська. Я розумію, що буде питання про Покровське, я вже на упереджені. Звичайно, звичайно, да. Ну, неприємна ситуація. Так, наш генштаб показує, що є, під контролем, все тримаємо. Так, воно все виглядає через. Діпстейт показує, що тримаємо, але стінки мішка вони. Зжимаються вони стягуються, і все менше і менше залишається простору для маневру всередині цього мішка. Стінки між розвідстань між, між, між стінками цього мішка близько 5 кілометрів. Горловина так само близько 5 кілометрів. Все менше і менше часу для наших військових вийти безпечно для їхнього. Життя, здоров'я і за можливості витягнути техніку. Я розумію, що якщо політики втрутяться, якщо політики скажуть тримати, особливо якщо це буде не пов'язано Боже пов'язана з внутрішньополітичною історією, щоб відвернути увагу. Як можна відвернути увагу від внутрішньої політики? Створити десь зовнішній контур, створити якусь виділику медійну історію, якась фортеця, героїчні хлопці та дівчата, які тримають так. Вони беззаперечно герої. Але якщо це зробиться для того, щоб відволікти увагу, то це буде означати, що ми множимо жертви серед наших військових, множимо втрати серед нашого війська. Таке може бути. А чому ні? Такий варіант, я впевнений, Він як варіант розглядається. Така опція. Вона реально може бути. Я дійсно цього не хочу, щоб вона відбулося, але те, що відбувається всередині країни, і ти цим цим слідкуєш, я бачу і аналізуєш і борюш своїми гостями, ви ж повинні розуміти, що просто так внутрішня історія не закінчиться. Вона ж багатосерій. На, вона не односерійна. Це не просто затримання якогось міністра на хабарі, там не знаю, навіть в 100 мільярдів доларів. І його все в кеші. Ні, це довго триваюча історія. Це такий собі міні-серіал на Netflix. Не односерійка, не короткометражка, а міні-серіал. Скільки буде серій? Можливо, штук 6-7. А чи буде ще другий сезон? Можливо, буде і другий сезон. І... Люди, які спеціалізуються на піар проектах, вони ну, взагалі на піарі, вони розуміють: для того, щоб подолати кризу, треба створити іншу кризу в іншому місці, для того, щоб вона своєю силою, своїм масштабом перебила все те, що було у попередні періоди. Якщо говорити про <кій> саме цей серіал, про який ти говориш. У мене є до тебе ще запитання, що стосується потужності і можливості Росії мобілізувати додаткові сили для атаки на фронті. Я до цього повернуся, але щоб не розривати вже твою думку стосовно саме цього серіалу, як ти кажеш. А от скажи, будь ласка, а чому так довго його готували? Чому саме нині він з'явився? Процес документування. Процес документування він дуже важкий. Неважливо, хто це робить. Набу, ОСБУ, е звісно, виходячи з того, які люди знаходяться в процесі документування. Якщо це хабарник, то це ну звичайний хабарник, наприклад, там, не знаю, хай буде якась районна адміністрація хохохошного району, хохохошної області, то в будь якому випадку все одно, якщо він дуже чутливий, а е якщо він дуже обережний, то це може тривати там. Три-чотири місяці він буде кругами ходити як обережна риба, там хапати, не хапати. Якщо він голодний, то буквально тиждень, півтора і все завершено. Тут ж люди були дуже обережними. Це люди, це перші особи. Вони дійсно, перші, перші особи держави вони могли винайняти собі приватну охорону, яка могла могла робити контрспостереження за своїми. Об'єктами, за автівками, за офісами, за приватними будинками. Що таке контрспостереження? Це, знаєш, коли мисливець спостерігає за жертвою, а є ще один мисливець, який спостерігає за мисливцем, який спостерігає за жертвою. Оце суть називається контрспостереження. Проникнути в приміщення будівлі енергоатому для того, щоб встановити там засоби спостереження, мікрофони це надзвичайно складна багаторівнева операція, враховуючи те, що цей об'єкт. Він є державним, і ризик бути розкритим шалено великий, і треба було знайти людину всередині, яка змогла б показати приміщення, де знаходяться ці особи, не розкрити, не пробовтатися десь проговоритися зі своїм колегам, своїм там знає, родичам, або не здати самим фігурантам справи, що от тут за вами приходили, вами цікавилися. Швидше за все, мова йшлася про великі гроші, які були запропоновані. Комусь співробітників охорони, причому не рядовому, а комусь більш вищому рівні, бо один охоронець ну його мало підкупити, треба всю зміну підкупити. Бо люди, які йшли з валізами, це. Від двох співробітників технічного управління НАБУ з валізами йшли. Їм треба було відкрити кабінет, або їх одразу забезпечили дублікатами, або вони самі десь знайшли дублікати ключів і самі їх зробили. Плюс було треба зняти сигналізацію, не потрапити в камери відеоспостереження в коридорах, щоб потім їх не виявили. Стояти на шухері. Я перепрошую за такий сленг, але хтось повинен був стояти на шухері, бо я на практиці знаю, що в Найбіль... Скажи так, а можна прямо казати, так? чи треба бути обережним з твоїми гостями? Будь ласка, можна прямо. Я, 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 я перепрошую з аудиторії. Бувають такі моменти, коли. Удивіть собі, коли будівля вночі, державна будівля під охороною, ви всередині цієї будівлі, ви всередині, ви починаєте займатися темною ну, як темною справою, встановлювати мікрофони в приміщенні, в столі, десь не знаю, там в стелі. А тут у вікно виглядаєте і бачите, що. Приїхав хазяїн цього приміщення, він просто забув щось на столі, не знаю там ключі від квартири або не знаю, презервативи, uh -huh. і у вас у всієї команди зразу інфаркт жепи стається, що зараз вас застукають на місці, і міні-утергейський скандал вам забезпечений. Тому треба слідкувати за людьми, в офісі яких. Ти копашишся в проміщенні, яких треба команда спостерігала за ними, щоб вони нікуди не поїхали, щоб вони були точно дома, щоб охорона раптом там не приїхав начальник охорони, і не почав перевіряти коридори. Тобто, це дуже довго робиться, дуже довго слідкується, е і це займає дійсно величезний проміжок часу. Вони дійсно, хотіли. Більше за все, всіх задокументувати, хто взагалі міг бути причетним, і я розраховую, що це буде через міні-серіал, і набу буде просто поступово вкидати в ефір все, що в них є, там але дозовно, доза, доза, і тримати в напрузі весь кабмін, весь офіс президенту, всіх українських силовиків, які могли бути там дотичними до цієї схеми або взагалі спілкуватися. З цими міністрами або з цими фігурантами за якихось інших обставин, і такий знаєш, скажу най такий куртяцький варіант слухати інших, ну, прослуховувати інших посадових осіб, як вони реагують на ось це розслідування. Чи не почнеться в них така знаєш історія, істерія так. Там, наприклад, Галущенко розкрили. Ми повинні переховати, перепрятати все те ж золото, яке ми там собі там на калампоцкали. Так, завтра збирайся, бери лопати, виїжджаємо, наприклад, в ставище, викопуємо в селі все золото, їдемо в Васильківський район. І сидить такий на Окей, записали, дякую. Це настільки багато операція, Тому я думаю, що багато хто з людей зараз настільки нервує і може робити величезні помилки. Якщо, от ну, за твоїм твердженням, просто раніше вони не могли це зробити, хоча в мене деякі інші думки з цього приводу є, враховуючи те, що набу і САП у нас, скажу так, типу незалежні органи, але вони були створені за наполяганням і за фінансуванням наших західних партнерів, а, чи не бачаєш ти якогось такого збігу обставин в тому, що саме зараз з'явилася інформація? Звісно, я бачу, що ти не вбачаєш, але. Да, так, все-таки ситуація на фронті складна. Переговори з росіянами йдуть дуже непросто. Ми сьогодні з колегами про це тут говорили, і вони висловлюють думку, що це може бути і фактором зовнішнього тиску саме на офіс, аби був він більш зговорчивим. Є така думка, є. Я чув, є, там, з певними людьми проговорювали, і є така догоді, така догма, що всі, ну, всі, не всі, окей, хай буде так загалом. На антикорупційний орган і спеціалізована антикорупційна прокуратура вони перебувають під певним контролем з боку федерального бюро розслідувань Сполучених Штатів Америки. Ну як контролем, вони з ними контактують, вони звітують, вони там можливо отримують якісь додаткові меседжі. Ой, тут подивіться тут при більшу увагу, і дійсно є така думка, що можливо саме Сполучених Штатів надійшла команда. Давайте прямо саме. Зараз саме зараз починаєте їх ну, українську владу э, смикати, щоб вони ну реалізуйте свої матеріали. Чи може таке бути? Ну, в принципі, це ну така класична думка в Україні, що зовнішній вплив, але я все ж таки більше схиляюся, що НАБУ зараз самостійно реалізувала, коли вважало за потрібне, що все, все, що можливо було, задокументували. Далі вже ну просто немає сенсу сидіти. Ну можна ще там півтора роки сидіти, і треба зараз. Можливо, це розглянули в набу як можливість сатисфакції за той е, момент, коли Набу і антикорупційні органи ледь не привели до президентської вертикалі і взагалі не позбавили незалежності. Можливо, зараз тільки вирішили. З іншої сторони, багато фігурантів почали втікати. Питання тоді до Набу. Come on, guys, якщо вони всі були під вашим контролем, яким чином вони почали втікати? Якщо пан Міндіч він перебуває під контролем, як він втік? Ви ж повинні були організувати зовнішнє спостереження за ним. Якщо він почне рухатися в напрямку державного кордону, ви повинні були про це знати, і у вас був люфт часу, що найменше давай так відверто, навіть в найкращі. Моменти до Львова доїхати ну, годин 6. Як не крути, ну, це в день. Окей, це, якщо ти будеш душити педаль газу а вночі ну, годин 5, мабуть. Ну в будь-якому випадку ти зможеш. Ну, це не те, що ти поїхав в Борисполь буквально там півтори години, і ти вже там десь в Прованс виїхав. Потім втік ще один співробітник Національної комісії регулювання ринку енергетичних послуг. Пан Жезняк каже, що він теж втік. Камон, секундочку, як вони всі втікають? Давайте, хоча б тих, хто залишився, що якось там зможемо потримати, щоб вони не втікли. Давайте оголошувати в міжнародний розшук. пана Міндіча йому підозра оголошена, але ось міжнародний розшук я такої інформації не чув. Тому через багато, -багато моментів є, але загалом операція впливає на всю Україну беззаперечно. Немає такого жодного державного органу, який не почав би зараз переглядати свою. Попередню роботу, свої контакти з Міндічем, з Галущенко, з енергоатомом, і так знаєш, в ретроспективі не продумувати. А чи не спілкувався я за ними, за з ними занадто відверто? Чи завтра не виконують матеріали про мене щось, чи не сказав я щось, чи не мав я з ними якихось там таких мутних матеріалів, або співпраці, і чи не вплине це якимось чином на там, мою подальшу кар'єру? Продовж фактично всіх років існування набу? Постійно виникали суперечки публічні з іншою вертикалі правоохоронної системи в Україні, яка ну паралельна. ці uh -huh. антикорупційний це СБУ, це Генеральна прокуратура, яку назвали там Офіс Генерального прокурора, ну це суті не змінює. А сьогодні я не бачу жодної заяви від офісу, від СБУ. Це свідчення того, що ну вони ну не будемо ображати їх. Вони вирішили самі не втручатися в цей процес, чи це справді так настільки чисто було зроблено, що немає підстав? А давай подискутуємо: а яким чином вони можуть втрутитися? Справа... Ну, я знаю неодноразово випадки, коли СБУ там перебирали на себе повноваження в справах тих же самих, там українській православній церкві і інші були такі випадки. Ну секундочку, православна церква це вплив Російської Федерації. Ну, це про зовнішній вплив, це присутність на. Сторони іноземних спецслужб, тому обґрунтоване СБУ на себе забирало. Дійсно, є можливість у генерального прокурора. Ну, залишалося принаймні до останнього моменту, в ручному режимі визначити підслідність е злочину, але це за фактами, за виявленими якимись матеріалами можна було перерозподілити. Зараз справа не то, що медійна, не то, що вибухова. Навіть мені з Молдови писали, каже, що у вас там відбувається, ми там чуємо відлуння того, що у вас тут твориться, ми тут просто дивимося і не встигаємо купляти. Що відбувається загалом? І яким чином зараз вийде генпрокурор і скаже: Ну я забираю цю справу, передаю туди нацполіцію. Ну зрозуміло, що просто розірвуть тоді поточну владу. Ніхто не втручається. Заяви суспільство, якщо цю справу спробують забрати, наприклад, скажуть, все ми забираємо. Ну чисто навіть технічно це неможливо зробити, тому ще раз набу реалізувало, набу передає до суду всю цю, ну, планується принаймні. А далі, далі вже все що зробить. Вже нічого не зробиш. І чим це може закінчитися для ну, фігурантів, влади? Ну, давай так. Що може бути? Зараз обирають запобіжні заходи фігуранта. Не знаю там про Галущенка, про пана Галущенка, що йому там. Чи буде він на лаві підсудних, чи будуть обирати йому запобіжний захід? зрозуміло А обирають запобіжний захід, здається, пану Басову 40 мільйонів доларів застава. Швидше за все. Застава буде внесена протягом цього тижня. Знайдуться люди, які внесуть заставу. А потім питання вже до набу зробити так, щоб ці люди не зникли в невідомому напрямку, в напрямку на кордону. Сьогодні українська правда вийшла з матеріалами з, з, з світлинами, як пан Чернишов їздив до головного управління розвідки. Міноборони оборони його там, зафільмували, що він якісь питання там вирішував. Які питання? Ну єдине, що приходить на голову в голову, це отримати спецдозвіл на виїзд за межі України. Це єдине, що перше, ну перше, що приходить. Звісно, це могли бути якісь, не знаю, там старі справи, не знаю, можливо, з Днем народження mm -hmm. когось передати, але ну, не будемо інспірувати, не будемо конспірологію розганяти? Ну добре, будемо слідкувати за тим, як будуть рухатися дачі справи, а питання, яке я тобі хотів задати в контексті? Посилення наступу на фронті, що стосується мобілізаційного потенціалу Росії, тому що зараз я вбачаю основна перевага у Росіян, і те, що ну повідомляє штаб і військові, то це м, велика кількість тих. Е ну Я не знаю, як їх назвати, не людей, це не військові, це, це щось так. таке, да? яких вони кладуть для того, щоб е, брати під контроль території. Тому що наші е, військові через відсутність, через брак саме о, особового складу вони можуть протистояти. Переважній більшості це fpv ударами дронами, ну і взагалі дронова атака, дронове відбиття, атаки зараз кажуть це. Тим мені тут нам поточно, що це дійсно воно так, а це найбільш оптимальний для України варіант. На Росії ж почали проводити як називають багато хто скриту мобілізацію, приховано залучаючи до охорони об'єктів державної енергоінфраструктури і інших. Резервістів, яких там налічують близько п'яти мільйонів, о що тобі відомо відомо про саме от залучення їх до збройних сил Російської Федерації і про е збереження от такого потенціалу Росії поповнювати постійно на одну тисячу людей, яких вбивають ох, не людей, да, вибач, цих двох ногих, да яких знищує Збройні Сили України на фронті. Наскільки загрозливою є така тенденція на і чи є вона на Росії? Та ця тенденція? Зрозумів, законопроект про резервістів його було ухвалено, його було внесено до російської держдуми, таким собі генералом Картаполовим, це генерал-лейтенант. Він постійно чекає на пропагандистських ефірах. Він був свого часу командуючий 58 ї армією Російської Федерації. Вона загально відома тим, що приймала участь в бойових діях в Чечні, на північному Кавказі, і відома тим, що раніше очільником цієї армії був саме Валерій Герасимов. І от тому вважається хрестоматійно, що всі люди, які були командуючим 58-ї армії Російської Федерації, вони є наближеним до Валерія Герасимова. Тому з вірогідністю 100% цей проект тези було надіслано Держдуму з російського генштабу, все було узгоджено. Зрозуміло, що жодних сумнівів, що буде ухвалено, швидко ухвалили, швидко підписали, швидко в роботу. Інше питання: чи є ті мільйони, про які говоряться? Відверто скажу вперше від тебе чую про 5 мільйонів. До цього говорилося там про там 2 мільйони резервів в резерві, який є, це говорив Шойгу. Але цифри, які ведуть з Російської Федерації, про 100 тисяч. 100 тисяч, які фігурували по документ так, що начебто там, напередодні війни створили такий 100 тисячний резерв. Ніхто в Російській Федерації зараз не знає, скільки людей перебуває в тому mm -hmm. резерві. Частина з них раніше пішла на війну, яка кажуть, Позову серце, вони вже пішли. Частина записалася на контракт пізніше, бо, як вони кажуть, такі бабки предлагають надо йти, Вони йдуть. Частина воює, померла, безвісті зникли в полоні. Частина могла померти власному через природні причини, частина могла виїхати за кордон. Тому для Росії зараз ще буде питання з'ясувати, скільки їх є ще в, в розпорядженні. Вони будуть використовуватися здебільшого, принаймні, як це анонсується, на охороні об'єктів важливих стратегічних. Я погоджуся з тобою, що це може бути прихована мобілізація. Але з іншої сторони, проблема захисту тилових районів для Росії стоїть отак: зайвих ресурсів захистити такі об'єкти в них просто немає. Тому. Все ж таки я думаю, що здебільшого вони будуть орієнтовані на захист НПЗ, бо олігархи скаржаться. Я впевнений, що Ігор Січин регулярно відвідує адміністрацію президента Путіна і розказує, як все погано, що треба щось робити, бо всі об'єкти ППУ або на фронті, або в Москви. А от всі НПЗ вони страждають, а це мільйони доларів, це недоотриманий прибуток. І ці люди будуть захищати ці об'єкти. Звісно, частина з них буде потім перевербована на війну і поїде на фронти. Що цікаво, в Російській Федерації сьогодні оприлюднили дані а Російський Союз підприємців і промишленників, він сказав про те, що в Росії зараз нестача приблизно 2 мільйонів робітничих, двох мільйонів пар робітничих рук. З них 500 тисяч це освідчені, навчені, тобто ну, вище за рангом. І півтора мільйона це ну, просто різноробочі, які там. Станок туди, сюди їх зараз не вистачає. Тому я думаю, що про там, як кажуть зараз, от тотальна мобілізація. Я думаю, в Кремлі на це не наважиться інакше економіка просто колапсне. Ми багато читаємо і впевнений в своїх етерах багато про це говориться що там просідання, там просідання, там просідання. Якщо уявити собі тотальну мобілізацію, то це просідання воно буде настільки швидким, що ці ось робітники, які сьогодні працюють на Уралвагонзаводі то завтра вони на на, на на навчальний комплекс і ще не пройдучи навчання, російська економіка може колапснути, бо немає кому генерувати кеш та штовхати держави, щоб вона, хоча б, була там наскільки на нульових показниках да росту економіки. Скільки там 0,4 здається, до в цьому році буде чи максимум один відсоток, щоб на цьому рівні тримати. Тому я думаю, що про тотальну мобілізацію мова не йде. А от такі ось скриті можливості пошукати людей по сусіках, це як варіант працює. Ну, в такому разі наскільки ще у Путіна вистачить потенціалу, щоб продовжувати такі м'ясні штурми? Дивись, що кажуть військові, вони ж дійсно працюють дрібними партіями. М'ясні штурми ніхто не скасовував. Вони є, але береться 100 груп людей по двоє-троє, максимум п'ятеро людей, і в розсипну. В розсипну просто як боби. От вони по полю, по посадках. І вважається, що саме ось таке просочування через міську забудову дає зараз перевагу Російській Федерації в К в Покровську, і є таке припущення. таки, це все в теорії, ніхто не знає, як воно буде працювати. Ага. Що якщо Україна все ж таки втратить Покровськ, то це дозволить Україні адаптувати ну перекинути додаткові ресурси на Напрямку Запорізької області, і стримувати в полях там, де має просування Російська Федерація. і Тобто це дозволить Україні трішки скоротити лінію фронту на там на певну кількість кілометрів. Вирівняти сконцентру... її, да? Вирівняти, сконцентруватися на е... Константиновці, е... констаха називають, е... Слав'янськ, Краматорськ. І в принципі, це дозволить там звільнити певну кількість людських ресурсів українських. Але ще раз ніхто не знає, як воно взагалі буде виглядати в mm -hmm. На практиці. Друзі, ми щойно спробували м, проаналізувати дві теми. Е, наскільки нам це вдалося? пишіть, будь ласка, в коментарях. Ну, я так е, скажу для себе: є певне розуміння того, що дійсно не все так дуже добре, як то малюють на Московії. Е, проблеми в них залишаються доволі серйозні. І тут е, дійсно я для себе констатую, що зараз йде війна на виснаження яким допомагати нам не дуже поспішає, та і внутрішніх щурів вистачає, на жаль. Друзі, спасибі вам, пане Іване, і вам дякую, що ви сьогодні були з нами і допомагали нам розбиратися з цим. ну і обов'язково побачимось. До зустрічі.